У Галицькому районі у Вікторівському лісі відновлено криївку українських повстанців. Загалом усі молоді патріоти того часу, що перебували у криївках, використовували час для посиленого навчання. Вивчали основи військової справи, конспірації, особливу увагу приділяли ідеологічно-політичній підготовці. Для багатьох повстанців криївка стала місцем останнього спочинку. Відшукавши криївку, енкаведисти негайно її оточували. Спочатку карателі пропонували підпільникам здатися. Після відмови починався бій. Криївку обстрілювали, а потім закидали гранатами. Іноді для того, аби взяти живцем її мешканців, використовували спеціальний газ. Здебільшого бій закінчувався останньою кулею, яку повстанці залишали для себе. Хоча були випадки, коли їм вдавалося вирватися із ворожого оточення. У 1951 році у криївці Вікторівського лісу загинули геройською смертю троє вояків. Про вшанування пам'яті полеглих наш наступний сюжет.
У Вікторівському лісі за 3 кілометри від села відновлено криївку, що була схованкою для трьох воїнів-повстанців, які тут загинули в 1951 році, не здавшись ворогові. Їхні імена викарбовані на могильній плиті. Це Павло Когут, сотник села Павлівка, Ярослав Глум з Вікторова та Ігор Скрентович із Залукви. Вчора у цьому місці зібралися мешканці сусідніх сіл, ветерани УПА, молодь, щоб вшанувати пам'ять славних борців за волю рідної землі. Розкочувався лісом і піднімався ввись понад верхи дерев гімн незалежної України у виконанні присутніх. Віддаючи данину шани і поваги полеглим, звучав духовний спів і молитва. До могили повстанців було покладено квіти, вінки, запалено свічі.
Це є одне те, що ми можемо зробити, віддаючи шану, честь і поклоніння всім тим, хто вистраждав, всім тим, хто виборов, всім тим, хто вимолив ту Україну, в якій насправді ми сьогодні проживаємо. Може, насправді ще вона не така, як би нам хотілося, але ми живемо у своїй країні, ми говоримо своєю мовою, ми молимося на своїй рідній мові, ми молимося у своїй церкві.
4,5 роки назад, коли біля цієї могили вперше лунала українська повстанська пісня, отець Іван Петляк висловив думку щодо відновлення бункера повстанців.
Який то був страх заходити там, під ту землю, страхом там сидіти, чекати, не знати, чи ти побачиш на другий день схід сонця, не знати, хто тебе видасть, може і рідний брат, і сестра, не знати, коли прийде та воля, і повітрям якої нині ми дихаємо.
І настав той час, коли державний прапор і червоно-чорний прапор українських повстанців вільно віють на хрестах борців за свободу. Тих, хто віддав своє життя, тисячі і мільйони. Вони гинули не лише на рідній землі, але й в тюрмах і на засланні.
Вони мріяли про цей день, яким нині ми живемо.
Та чи ми розуміємо це? Чи ми цінуємо те звання, яке носимо? Звання коротке, українець. Чи дійсно, так як каже отець Євген, чи відчуваємо, що ми стоїмо один одного, брат і сестра?
Могили повстанців, відновлені криївки – це святі місця, місця пам'яті історії нашої держави.
Я би хотів сьогодні сказати, щоб особливо для молоді, що наша боротьба не була боротьба тільки в криївках. Це тільки у фатальну годину, тоді, коли були теренові боївки і коли треба було якось обійти, тому що у селах не дозволялося приймати бій. І оці теренові боївки Організація українських націоналістів під час облав мусили десь сховатися. Але в нас була регулярна українська повстанча армія зі своїми командирами, зі своєю всією службою. Майже більше 100 тисяч юнаків, патріотів України пройшли через лави Української повстанчої армії.
Українська повстанська армія визнана такою, якої не було в жодній країні світу. Вона пройшла шлях святої боротьби, але, на жаль, не визнана і дотепер на 21-й річниці незалежності. Біля партизанської криївки, в якій загинули відважні вояки, УПА гриміли салюти, звучали в їхню пам'ять повстанські пісні.
Десь там далеко на Волині створилася.
Імена бійців, які боролись за самостійну, соборну і незалежну Україну, які йшли тернистим шляхом і першими творили подвиг задля великої ідеї і готові були віддати своє життя за волю батьківщини, навіки збережуться в пам'яті та історії народу.